Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто. Твоя база перевірених автомобілів. Дивіться далі відео, і ви побачите, що автомобіль перевірений, і вся інформація, яка є насправді, ми надаємо відверто, чесно, так як воно є насправді. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордону з Німеччини, в принципі, з Європи, також з США, і також займаємося продажем на внутрішньому ринку автомобілів, які власники до нас звертаються з такою послугою і звертаються доволі часто, як бачите. Підписуйтесь, ставте лайк.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Друзі, сьогодні огляд автомобіля. Ну, це Audi, це моя улюблена марка. Я просто кайфую від Audi, і я вже говорив, що я би відмінив таке поняття для Audi, як рік випуску. Тому що Audi як 2000 року, так 2004, 2014 року, 2020 року це завжди Audi. Вона завжди комфортна і вона завжди класна. Друзі, Audi A6 в кузові універсал, трьохлітровий дизельний двигун. Автомобіль у 2023 році був привезений із Бельгії. Людина його обслужила, трішки поїздила 2 роки, і ось прийшов час для автомобіля більшого, <laughs> ще більшого, ніж А6 Audi. Автомобіль на передньому приводі, не квадровий, але стан автомобіля дійсно гарний і гарна в нього комплектація. По кузову ніяких зауважень немає, є тільки одне підфарбовування дверки, але далі на відео ми покажемо, як вона фарбована. Такою вона приїхала ще з Бельгії. Що ми тут маємо? Ми маємо передні, задні парктроніки, ми маємо гарну оптику, омивач фар, оригінальні дисочки маємо, датчик світла, датчик дощу. По салону дійсно гарний автомобіль, він на шкірі з електроскладанням дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, звичайна коробка автомат, не варіатор, гідротрансформаторна коробка на 3-літровому дизельному двигуні. 225 тисяч пробігу має цей автомобіль. Він технічно обслужений, він візуально дуже гарний. І автомобіль, який користується завжди популярністю. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, є в наявності два ключика. По пройомчикам, по картам, по салончику ніяких зауважень немає, царапин там і так далі. Все дуже-дуже гарно та збережено. Також ззаді дуже гарна оптика, електроляда. Все працює, все дуже гарно. Шторочка. Тут у нас можна скласти сидіння для того, щоб щось перевезти. Дуже вмісткий великий багажник. Кришка закривається з кнопочки. Фаркоп також встановлений. Не знаю, чи хтось щось тягає на цих автомобілях, але Але він є. Салон, як бачимо, без зауважень, пройомчики чистенькі, акуратні, не поцарапані, не вибиті. Резина зимова вже. VIN-код також ми покажемо для перевірок там різних. Дійсно гарний, збережений, доглянутий автомобіль, обслужений по приїзду, там обслужена ходова, обслужений двигун, замінені масла, фільтра, помпа, якщо не помиляюсь. Та, в принципі, ну, сів і поїхав, зараз нічого станом на зараз робити не потрібно. Технічно він не має ніяких зауважень. Вранці заводиться акумулятор, якщо не помиляюсь, новий, збережений, дуже гарний стан. Лобове скло рідне, але має маленький скол. Ми його пізніше покажемо на відео. І давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. 130 мікрон, 105 мікрон, переднє ліве крилишко, 119 мікрон. Автомобіль, до речі, в дуже класному кольорі, темно-сірий, дуже такий свіжо завжди виглядає. 112, 120 мікрон, 123, понизу 110, 107, 108 мікрон, не фарбована деталь. 113 мікрон, 108, 94, 120, 115, 107, 102. Не фарбоване. Арочка задня 120 мікрон, 105, 130, 120, 122, 112, 123, 123. Також не фарбована деталь. Кришка багажника 113 мікрон, 106 мікрон, 106, 107, 107 мікрон, 120, 120, 100, 110, 125, 118, 113. Також не фарбована деталь. 111, 116, 120, 108, 114, 123. І оця дверка підфарбована 200 мікрон. Шпаклівки немає. 174, 175, 176, 190. Тут наклеєчка заводу, щоб не висікалися арочки, 200 мікрон. 182, 210, 211, 223, 266, а ні, 189, 199, 200, 211. Шпаклівки абсолютно немає на ніякій от частині. Я пропікав всю дверку, 195 мікрон, 200 мікрон. Тобто просто перефарбована деталь. Вона не царапана, не рихтована, не вдарена. Є різні випадки, чому фарбується деталь. Вона пофарбована в колір, дуже гарно її видно. Скоріш за все, що ще в Бельгії, десь там на офіціалі. Крилишко 99 мікрон, 97, 95, 96, Також не фарбоване. Капот автомобіля 123, 130, 123, 129, 129, 130. Не фарбований. Отже, підфарбовування однієї правої передньої дверки, без рихтовки, без шпаклівки, все просто, можливо, якась царапина. Давайте запустимо двигунчик і послухаємо, як він працює. 225 тисяч рідного пробігу. Безключовий доступ, старт-стоп, виїзна магнітола. Дійсно гарний по салону, дуже збитий та збережений. Шкіряне кермо рідне, оригінальне. Є якісь сліди використання, але це все незначне. По коробці зауважень ніяких немає. Передачі всі вмикаються, ніяких пинків, ривків немає. Електроручник також працює. Давайте заглянемо під капотний простір. Капот у нас алюмінієвий, звичайно, ніякої корозії на ньому немає. Крилишка, болтики не кручені, жодна деталь не знімалася. Стаканчики у нас ціленькі, все дуже гарненько. Автомобіль працює, трьохлітровий дизель, він працює дуже гарно. Звідси можна побачити свіжий ремінь, доглянутий, дуже збережений автомобіль. Автомобіль не димить, ми зараз перейдемо до труби і подивимося, як вона працює. Подивіться, труби в якому стані, просто шикарні. Екологія в автомобіля на місці, ніхто її не вирізав. Якби була вирізана екологія, вже все було би чорне. Тому ось в такому ось стані цей автомобіль. Так, він на передньому приводі. Хтось скаже, Audi має бути квадрова. Не обов'язково. Друзі, є різні потреби, є різні варіанти, є різні дороги і є різні побажання до автомобілів. Сьогодні ми розглянули з вами автомобіль 2013 року, трьохлітровий дизельний двигун з однією фарбованою без шпаклівки, без рихтовки, без зняття двері передньої правої, 225 тисяч рідного пробігу, 3 літра, комплектація шикарна, в універсалі. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону або пишіть приватні повідомлення. Ми також можемо доставити цей автомобіль до вас додому. Знаходимося ми у місті Вінниці. Автомобіль буде стояти у нас на майданчику Барське шосе 8. Для перегляду телефонуйте за півгодини. До зустрічі!